Спить ставок, не колишуться віти, вітерець по верлозах заснув. Десь заграла плакуча гітара, там дівчина встрічала весну. Десь заграла плакуча гітара, там дівчина встрічала весну. Десь поїхав мій милий далеко, так далеко від мого села. І не скаже той місяць за хмари, що у нього кохана була. І не скаже. Ой. Так, все, забув слова далі. Вибачайте. Давайте щось інше.
Може, Скрябіна?
Скрябіна. Скрябіна, так. Треба подивитися, що я тут собі записував.
Круто вмієш.
М, Знаю.
Класно. Гарно.
Дякую.